Привіт, друзі! Сьогодні я приготую крем, який чудово підійде для будь-якого торта, бісквітного, Наполеон, також для медовика. Він дуже стійкий та стабільний, тому ідеально підійде для шапочок у капкейки, також для наповнення еклерів. А також його можна просто так їсти ложкою, повірте, він дуже смачний. На смак нагадує десь підтаявше морозиво. Що мені потрібно? Грецький йогурт 450 грам, але я знайшла йогурт по-грецьки, у мене в моєму супермаркеті АТБ. Далі, одразу до грецького йогурта я додаю 3 столові ложки кукурудзяного крохмалю, кукурудзяного, не картопляного, 65 грам. Я спеціально поставила на ваги, щоб ви бачили, 65 грам – це приблизно 3 столові ложки. Далі пакетик ванільного цукру. І борошно 40 грам. Це приблизно 3 неповні ложки столові. Потім 3 яйця категорії 1С і 150 грам згущеного молока. Треба усе добре перемішати вінчиком. Не лопаткою, а вінчиком. Я зараз буду заварювати нашу основу, тому взяла, треба брати посуду з товстим дном. За рецептом сюди йде цукор 100 грам, але, як на мене, це дуже солодко буде. Тому я беру 1 столову ложку з гіркою. Я так відміряла для себе 30 грам. За бажанням ви можете взагалі не додавати цукор або додати більше за вашим смаком. Але повірте, ця консистенція буде просто ідеальна. Торт не приторний, не дуже солодкий, усім гостям завжди все подобається. Тепер ставлю на самий маленький вогонь і постійно перемішую десь хвилин 5-8 до перших бульок. Ось такий повинен бути крем. Ще такий момент, можуть бути комочки, можуть. Тоді ви берете просто міксер і пробиваєте буквально хвилину вже в кінці міксером. Потім нашу основу я перекладаю у іншу посудину, щоб вона охолоджувалася. І я для себе зробила такий висновок по готовності цього крему, він не повинен прилипати до моєї лопатки. Тобто, якщо я ось так роблю, бачите, він нічого не прилипає. Це вже ідеальна зварена основа. Накриваю харчовою плівкою і ставлю хоча б години на 2, на 3 в холодне місце.
Потім можна на ніч навіть. Потім кімнатної температури масло вершкове 250 грам я взбиваю міксером. Збиваю хвилин 5. Я завжди по 5 хвилин, це саме максимально, він буде ідеально білий, консистенція його. І потім до нього додаю по одній тобто ділю десь на 3-4 частини заварну основу і додаю до крему. І все перемішую міксером на невеликих оборотах, бо маса дуже плотна. Все добре перемішується, комочків не залишається, якщо все робити поступово і добре перемішувати. Це один з моїх улюбленіших кремів, який я хотіла з вами поділитися. Тепер подивіться, як він добре відсаджується, як він тримає форму. Неймовірна гладка основа, смак просто чудово казковий. Взагалі повинен подобатися і дітям, і дорослим. Нічого зайвого, все дуже смачно. Також можна замінити йогурт сметаною, але смак буде трішки інший. Потім пізніше я хочу викласти відео ще одне, крем-пломбір вже на основі сметани. Там буде трішки по-іншому інгредієнти, я потім вам за нього розповім. Сподіваюсь, вам цей рецепт сподобався. Якщо ви готуєте інакше, пишіть у коментарях, буду дуже рада вашим побажанням. Усіх цілую, люблю, бувайте!